Всім привіт! Мене звати Наталя, мені тридцять дев'ять років, я з Луганщини, двічі війна вигнала нас з дому в чотирнадцятому році з самого Луганська, а в двадцять другому році вже зі Старобільська Луганської області. Ми приїхали з, з родиною, з сином, з чоловіком до Луцька, тому що є у нас тут дальні родичі, які нас прийняли. І, і в общем, Волинь прийняла нас дуже гарно, тобто я дуже... Ми дуже переживали, що буде. Ми втратили все. Ну, як от виїхали, так і виїхали з окупованої території через сіру зону. Ми виїжджали у березні минулого року, приїхали просто так. По дорозі їхали декілька міст, нас просто незнайомі люди приютили, дали переночувати. Тобто я зрозуміла, що ми не пропадемо. Ми приїхали в Луцьк з родиною. Було тяжко, роботи нема, грошей нема, невідомо, що буде відбуватися найближчі дні, там, місяці. Все казало, що от тиждень, два, три, все закінчиться, і ми повернемось додому. Але нічого не закінчувалося. І було дуже складно, і продовжатися так не могло. І ми з дів... знаєте, де ми більше, ми майже весь час сиділи вдома з родиною, і, ну, такі, і нікуди не ходили. Єдине місце, куди ми ходили, це оформлювати документи якісь, чи гуманітарна допомога черги, от, якщо чесно. І там, в чергах за гуманітарною допомогою, ми познайомилися з дівчатами, з жінками, з дівчинками, з бабусями. Багато, багато було нас. Всіх так от вийшло, що це в основному жінки були. І почали спілкуватися, організували свою групу і почали проводити групи, збиратися пити чай. Ну, просто пили чай, збиралися і підтримували один одного. І е, допомагали друг другу розпочати життя заново. Е, я почала робити цукерки. Хоча я ніколи раніше не робила цукерки. Чому так, я не знаю. Е, хтось почав коптити рибу з дівчат. Е, хтось відкрив гурток медіашколу, то дітям преподавати акторську майстерність. Це все відбувалося завдяки допомозі. Допомозі як місцевих, так і нас самих між собою. Цукерки я робила спочатку для себе, для близьких, для родичів. Потім я почала продавати там на шкільний ярмарок. Потім я написала, запропонувала мені прийняти участь для переселенців в програмі для написання бізнес-плану. Я недовго сумнівалася, була не впевнена. Я написала бізнес-план, невеликий, там була така на сорок тисяч гривень, щоб ви понимали. Я виграла харчовий принтер, оцю піч, яку ви бачите, трошки посуду, тому що цукерки я варила вперше в тому посуді, що в мене була на зйомній квартирі. Це була одна каструля, одна ложка. Ну, мені казали, що я, ну, Ну, не знаю, що воно нічого не вийде. Я виграла цей грант і розпочала власну справу. Було дуже страшно, щоб там казати, це нелегко, це страшно. Я ходила по кав'ярнях і казала: візьміть мої цукерки на продаж, вони такі класні. Е, Там п'ятеро відмовляли, одні брали. Іноді мені здається, що з жалості, ну, мені так казалося. Але з, з часом е, трошки я стала себе більше впевненості відчувати. І все завдяки тому, що е, ми з дівчатами більше ще об'єдналися. Ми поняли, що наші збори і чаювання з підтримкою один одного треба переводити в якусь другу, ну, направленість. І ми створили громадську організацію, офіційна громадська організація «Старту нове життя». Ми просто, основна направленість – це допомога жінкам В П О, щоб нормально жити в нових умовах. Тому що чекати перемоги, ми все чекаємо перемоги, але її треба чекати працюючи. Дякую.